Нагадаю, що всі сюжети, які були в етері, ви можете знайти на наших сторінках у Фейсбуці, Інстаграмі та на Ютубі. Посилання зараз на екрані.
А наш етер триває. Просто зараз сюжет з Бучі. Там за кошти громади відбудували і вже відкрили нову амбулаторію, зроблену з любов'ю до людей.
Амбулаторія має статус інклюзивної та безбар'єрної. Це означає, що люди з інвалідністю зможуть без додаткового стресу легко дістатися будь-якого кабінету лікаря.
Це наша перлина в місті. Ми дуже щасливі, що ми її відкрили. Амбулаторія номер шість.
Ми дуже задоволені, адже чекали на відкриття цієї амбулаторії досить довго. І е, на сьогодні ми бачимо, що умови навіть перевищують наші очікування.
Новий медичний заклад відкрили в Бучі. Сучасне обладнання, ліфт для маломобільних груп населення та вказівники зі шрифтом Брайля – це вимога сьогодення, кажуть медики.
Зокрема, ця амбулаторія, вона знаходиться в пристосованому приміщенні, але ми намагалися його зробити так, щоб воно змогло виконувати повністю функцію закладу первинної медицини.
Новітній інклюзивний простір більше нагадує офіс, ніж медичну клініку. Крім кабінетів лікарів, тут є рецепція, спеціальні приміщення для щеплень і для пацієнтів з інфекційними хворобами, а також комфортні зони для відвідувачів та персоналу.
Передбачена в амбулаторії прекрасна навігація. Людині зручно прочитати ту чи іншу інформацію. Вона може, перебуваючи в закладі, знайомитися з своїми правами та обов'язками. Тобто ось ця вся атмосфера, яку ви, мабуть, і відчуваєте, вона точно зроблена з любов'ю для людей.
В амбулаторії працюють двоє сімейних лікарів, чотири терапевти та один педіатр, а також медичні сестри. Пацієнти, які заключили декларації з лікарями, можуть отримати широкий спектр послуг у новому закладі.
Чесно кажучи, влада трошки остерігалась, як пацієнти зреагують, що все-таки незначна, але віддаленість цієї амбулаторії є від місця попереднього розташування. Але пацієнти до цього ставляться позитивно, їм подобається бути тут, в просторі, в оновленому такому приміщенні, отримувати медичну допомогу.
Терапевтка Тетяна Голік у професії двадцять років, має дві тисячі п'ятдесят пацієнтів. Каже, після початку Великої війни та окупації Бучі люди частіше стали звертатися по медичну допомогу. Здебільшого мешканців громади турбують серцево-судинні захворювання та порушення ментального здоров'я, тривожні стани та розлади сну.
І ми для цього проходили курси, навчалися, з нами працювали психологи, психіатри, дали нам орієнтації, коли ми можемо надати допомогу, якщо ми вже не наша допомога, а вторинної допомога, то ми направляємо потім вже до психіатрів, до психологів.
Ремонт приміщення медзакладу розпочали влітку дві тисячі двадцять третього року. І вже за кілька місяців амбулаторія запрацювала. Адаптували простір до потреб пацієнтів коштом громади.
Наш персонал користується попитом, і вони мають декларації з пацієнтами, які не проживають навіть в місті Буча і навіть в межах Бучанської громади. Нас це дуже тішить. Ми готові надавати послуги і запрошуємо всіх звертатись до наших закладів.
Незабаром у Бучі планують відкрити ще одну сучасну інклюзивну амбулаторію. Вона матиме зручне розташування та все необхідне для того, щоб пацієнтам було комфортно відвідувати медичний заклад та піклуватися про своє здоров'я.